Вітаю всіх! В ефірі традиційний подкаст «Родом з Бердянська. Голос БРД». З вами Катерина, Віталій, Олексій. Привіт!
Всім привіт.
Всім привіт.
Новина з минулого тижня, яка сколихнула бердянців, начальницю міської військової адміністрації Вікторію Галіціну звільнили розпорядженням президента України. Ми часто обговорювали ефективність роботи нашої МВА, і було багато претензій, які постійно транслюють самі бердянці. Мені цікаво почути ваші думки щодо таких кадрових змін.
Я взагалі не знаю, чим вони там займались, чесно кажучи, бо я жодного разу не бачив ніякого звіту по їх роботі, ніякого відгуку до суспільства. Як мешканцю міста Київ, я взагалі не відчував нічого, ніякої турботи, так скажемо, від нашої місцевої влади. Та мої знайомі, котрі виїхали також з Бердянська, також цього не відчули. Мабуть, в Запоріжжі там комусь допомагали, але я не знаю кому.
А я чисто сподіваюся, що це от звільнення Галіціної – це початок взагалі, може, ліквідації цієї БМВА. Бо як Галіцина, ну, не мала там, да, якісь... Здавалось, що їхня робота не приносить жодної користі для суспільства, для бердянців, що вони просто проїдають бюджет. Якщо навіть повернутися до того самого бюджету, да, на оцей рік, так там весь бюджет – це майже це все їхні зарплатні з надбавками та преміями. Вони працюють, самі собі там отримують зарплати, типу як там Сушко, да, зарплата 60 тисяч за що? І всі інші там отримують ці зарплати і нічого не роблять. Тому треба далі всіх інших теж ліквідувати, звільнити цю структуру просто от під нуль і чекати деокупація, а коли буде деокупація, просто створити це все з нуля.
Знаєте, мені дуже цікаво, мабуть, як всім, хто буде наступником, бо все ж таки думаю, що військову адміністрацію залишать, навряд чи її, попри там наші якісь так думки, будуть ліквідувати. І зараз я не бачу гідних кандидатів, чесно. І проте ми бачимо кандидатуру виконуючого обов'язки Миколи Матвієнка, і слід зазначити, що його повноваження обмежені, але до нього самого вже з'явилися якісь претензії.
А давайте зробимо ставки та дочекаємось виборів в США результатів. І потім, мені здається, будуть якісь, мабуть, перемовини і, мабуть, можливо, розформують або залишать військову адміністрацію.
Який зв'язок між США?
А я тобі поясню, ну ми так це поспілкуємось. Якщо ці тимчасово окуповані території залишаться під окупацією, де юре, да? Ну, типу, по факту вони під окупацією, де юре воно не признано ніким буде, так? У світі, так.
Сіра зона?
Так, ну не сіра зона, просто не признано спільнотою там світовою, не буде признано це.
Як ці роки ДНР і ЛНР так звані?
Ну, наприклад, я не знаю, як Північний Кіпр, наприклад. Він же ж не признано, що він окупований Туреччиною, правильно? Правильно. Тому, якщо так і залишиться, то навіщо потрібна ця структура? Військова адміністрація бердянська. Просто розпил коштів чи що? Навіщо це потрібно?
Ти думаєш, наша влада піде на те, щоб здати частину територій?
Та це не здача, це просто, ну, може, юридично так воно будуть підтримувати, як там прокуратура Криму є окупована, так у нас 10 років вже. Але, по суті, та вони ж не знаходяться на території Криму. Ну, можливо, залишать, можливо, приберуть. Але мені здається, що це безтолкова настільки організація, що немає ніякого сенсу витрачати на це кошти. Є Запорізька обласна адміністрація, ось на них покласти ці повноваження і хай займаються бердянськими справами. Навіщо то розплідувач робити цих структур всіляких там Сушко, Галіцина, навіщо їх годувати?
Ну, щодо безглуздої витрати грошей, так здається багатьом з нас.
Якщо повернутися до Матвієнка, то буквально вчора з'явилась, наскільки вона правдива невідомо, але з'явилась його картка з ТЦК, якщо бачили, і там в нього діагноз такий, що тремор, да, він там має реально...
Тремор. Тобто такі захворювання, при яких об'єктивно він би не зміг виконувати ці обов'язки.
Та, там не те, що там така стадія прописана, в якій він навіть не може там просто спокійно по вулиці ходити.
Ну, Байден же виконує обов'язки свої.
Хто?
Байден.
<laughs>
Ну, коротше, да, сенс в тому, що в нього, здається, є якась така довідка з ТЦК чи з ВЛК, яка йому розв'язує руки, він може спокійно.
Не дарма МСЕК ліквідують.
Не дарма, ну, звісно, не дарма. І коли ми бачимо такі як це, довідки, то розумієш, що ну реально не дарма. Коли там людина, котра виглядає нормально, а в неї діагноз такий, що нікому не позаздриш.
Третє питання, яке не дає мені покою, чому ухвалили таке рішення, причина звільнення залишається невідомою, хоч і була заява від самої пані Галіціної, але це було швидше схоже на якийсь такий загальний звіт, але причину ми не почули. Як гадаєте, чому саме могли її звільнити і на кого все ж таки, ви не відповіли на моє питання, на кого її замінять?
Ну, в мене взагалі нема варіантів.
А я думаю, що це Євген Гнібеда буде.
Та ні, ну, я не знаю. Я переглядав, по деклараціях можна подивитись, наприклад, там, кандидат на посаду. Я позабував тоді, ну, там, декілька таких прізвищ, котрі, ну, можливо. Але ні, ну, нема таких.
А Євгена перевіряв?
Так. Коротше, немає кандидатів. Але я думаю, тут не тільки проблема в тому, що немає кандидатів, може навіть немає бажаючих. Ну, може там настільки, грубо кажучи, дирява структура, що ніхто не хоче її очолювати. Таке може бути, бо ми ж то не знаємо, що там всередині.
І бажаючих може просто не бути.
А Олександр Пасічник ні, не бажає.
Ти думаєш, стати очільником Бердянської МВА – це як стати капітаном корабля, що тоне?
Приблизно так я й думаю.
Хочу зачепити екологічну тему, яка також тягнеться ще з минулого тижня. В селі Бердянського району Радивонівка майже пересохла річка Берда. Ми поспілкувалися з екологом, вона припускає, що це може бути через відсутність дощів і надмірне споживання води. І якщо так буде і далі, то бердянці залишаться без води, а Берда просто засохне. І насправді це катастрофа і для людей, і для природи. І цю інформацію підтвердили самі окупанти. Вони нещодавно повідомили, що рівень води в Бердівському водосховищі щодня знижується на 1-2 сантиметри і наразі сягає вже 19 метрів. Це найнижчий показник за останні 4 роки. І критичним є показник 18 метрів. Тобто за метр ми вже досягнемо, Бердянськ досягне критичного низького рівня води в Бердівському водосховищі.
Такий трохи, трохи відступ. Я жодного разу не думав, що Бердівське водосховище глибше, ніж Азовське море. Це
Це нормально.
серйозно?
Угу. Взагалі це ж було вже в 20-му році, там щось було вже з рівнем води.
Так, але тоді воду не забирали з бердосховища, і воно природнім шляхом відновлювалося через підземні води, через дощі. А зараз воно просто не встигає відновлюватися, тому що постійно з нього воду забирають, і воно ризикує просто зникнути, як і сама Берда, якщо так буде і далі.
Ну, я думаю, тут, якщо не буде вирішені проблеми, ну, дуже швидко, то зима може бути дуже важкою. Зараз же люди без води сидять, ну, так, протягом достатньо довгого часу. А що буде взимку, воно там ще почне перемерзати, це буде просто якась катастрофа. Там окупанти, здається, щось в Азовському підключають, якісь свердловини. Але чи буде їх достатньо, не знаю. Але якщо згадати фотки, котрі вони виставляли з Азовського, там розріз труби був, ну, доволі таки великий. Ну, можливо, щось там і знайшли, якісь прям такі залежи серйозні. Але мені здається, що це не вирішить проблему.
Вони відзвітували про одну свердловину поки і кажуть, що хочуть зробити ще декілька свердловин, і начебто цей водовід з Азовського до нашого водоканалу з'явиться до кінця цього року, але наскільки це дійсно вирішить проблему, вони кажуть, ну, це можна ділити, мабуть, навпіл, що розбавлять бердівську воду на чверть цією водою зі свердловин. І разом з тим, що поки зекономити воду з бердосховища, вони постійно відключають воду в Бердянську. І от нещодавно ми писали, що 28 жовтня в місті знову буде обмежений тиск водопостачання, тобто, грубо кажучи, знову люди весь день проведуть без води. І оцими постійними відключеннями вони намагаються якось зекономити воду.
поки воно тягнеться водовід з Азовського, але я не знаю, насправді, наскільки ці свердловини зможуть врятувати ситуацію. Ну так, на чверть. Тобто вода в Бердівському водосховищі закінчиться не через 1,5 місяці, а через там півроку, але вона закінчиться. І що вони будуть робити далі? Все місто буде лише на цих свердловинах, але чи достатньо там води в цих свердловинах? Звідки вони будуть брати воду? Очищати з Азовського моря солону? Ну це для цього треба спеціальні якісь механізми використовувати, мабуть, очистку. Наскільки це можливо, я не знаю. Якби це було так легко, мабуть, це б давно вже робили.
До речі, в Єгипті так і роблять.
Так, але це не робили при Україні. Невже ти думаєш, що це стануть робити при Росії?
Слухай, не при Україні у мене також на вулиці Північній мешкав, і були проблеми після 10-ї вечора з водою постійно. Води не було просто на третьому поверсі.
Тепер там проблеми з водою просто постійно.
Ну, але це тоді, що за міжнародним нормами? Це справи окупантів. Хай вони і снабжають окуповані території водою.
Наче так, але це справи окупантів, а проблема всіх бердянців, які залишаються там зараз в місті. І наші люди зараз без води, без нормальних комунальних послуг, за які вони, до речі, платять.
Контакти перевізників в описі під відео. Да, буде? <laughs>
Коротше, ну, моя думка, давайте, мабуть, на наступний подкаст підготуємо таку інформацію з приводу, а що з водою в Мелітополі та Маріуполі? Ну, в Мелітополі їм не було проблем, коли навіть у нас там в Бердянську були з цією там дніпровською водою, в них там якісь там свої джерела, і в Мелітополі завжди все було ок. Маріуполь, він живився десь з інших джерел,
В Маріуполі зараз теж проблеми з водою.
і там теж було ок. Треба з'ясувати, що в Маріуполі, що в Мелітополі. Я думаю, там стане зрозуміло, що буде в Бердянську. І, ну, я думаю, при всій там неповазі до російської влади, все ж таки шанси в них виправити ситуацію є, якщо під'єднатись там до Мелітопольського або Маріупольського вузлу.
Знаєте, якщо зазвичай я просто сиджу і чекаю з такою тихою радістю, коли окупантів нічого не вийде, то зараз я все ж таки сподіваюся, що вони вирішать цю проблему, бо від цього залежить якість життя наших рідних, знайомих, бердянців, які залишаються в окупованому місті, і не хотілося б, щоб їхні повсякдення перетворилося на якийсь просто суцільний дискомфорт. Наступна тема, яку просто я не можу оминути, це те, що бердянських підлітків-патріотів будуть примусово лікувати в божевільні, тому що росіяни це такі прояви патріотизму, прояви підтримки України вважають просто психіатричними, психічними розладами. І більшість дітей вони примусово направляють на психіатричне лікування, щоб, мабуть, якось їх виправити, направити на шлях істинний. І це дійсно, ну, принаймні мене лякає, що очікує підлітків, які часто не можуть стриматися, що їх там очікує в окупації.
Чому батьки не виїжджають з підлітками, я не розумію. Одна справа, якщо там, наприклад, старі люди якісь там, або є старці якісь батьки у людей, що вони доглядають за ними. А інша справа, коли люди знаходяться там з дітьми, з підлітками, і на що вони чекають. Там або ти йдеш та виконуєш накази окупаційної влади там в школу російську, або ти займаєшся вдома та чекаєш, коли до тебе прийдуть в гості.
Про те, чому люди не виїжджають, ми сьогодні ще поговоримо, але якщо вони там залишаються з дітьми, то це дійсно стає небезпечним, бо так, ти вимушений віддати дитину до російської школи, бо якщо ти відвідуєш українську онлайн, то на тебе певний тиск відбувається, і погрожують окупанти і штрафами за це, і починають маніпулювати правом на освіту і так далі, погрожувати там, позбавити батьківських прав. Тобто люди, які відвідують лише українську школу онлайн, а не віддають дітей до російської, вони дуже ризикують. Але все ж таки діти, які там залишаються патріоти в місті, і діти відверто про це заявляють, або десь коментарі пишуть, вони ризикують потрапити до ПНД на лікування.
Я думаю, що, ну, ви ж, мабуть, всі бачили то відео, де вони це заявляли. Це якесь таке зборище було дуже дивно, там були заблурені обличчя у деяких чиновників. І мені здалося, що це швидше якась така превентивна інформаційна типу бомба, тиск такий інформаційний на майбутнє, щоб ті, хто там ще думають, як якось там проявляти свою позицію десь там в школі, сказати, тепер вони не будуть цього робити, бо їм озвучили, що типу вас можуть там прикрити в божевільню.
Тиск.
Типу, щоб залякати.
Да, я думаю, що це просто, щоб залякати, а не реальних кейсів, я думаю, ще не було, щоб когось там, ну, в божевільню відправляти. Ну, це просто це такий ідіотизм.
Але вони самі звітують, що зі 161 засудженого неповнолітнього в лапках радикала на примусове лікування до психіатрії відправили 48. Це майже третина.
Ну, тут так, ну,
Може, дійсно вони хворі були.
Дещо менше третини.
Дивіться, тут треба розуміти, що про батьківські права тут треба і з боку України також питання задавати, бо Україна потім витрачає дуже великі кошти для того, щоб визволити цих дітей, якщо їх кудись повезли там за Урал. Ризикують там всілякі, як ми вже чули, де це було?
Ну, психдиспансер є в Бердянську.
Я розумію. Але знаходитись з дітьми на окупованій території, на тимчасово окупованій території, на другий з половиною року це вже, ну, яке ж божевілля якесь. Ну, просто ти або приймаєш той устрій, який там є, або ти виїжджаєш і все. А якщо ти там, ну, патріотом класно бути десь за кордоном та в окупованому місці, там, я розумію, да? В соцмережах та іншому. Але або ти приймаєш те, що там є, або ти виїжджаєш. А зараз це зайве просто навантаження на правоохоронну систему України, щоб вони там щось розбирались, кого там де катують, вибивають щось. Зайве навантаження на бюджет України той самий.
Ти пропонуєш всім патріотам виїхати з окупації і залишити місто росіянам, і колаборантам, і тим, хто чекав російський мір?
А який патріотизм вони, окрім того, що там десь можуть вдома поспілкуватись в колі родини або десь щось, що вони можуть там проявити?
Знаєш, у мене на це питання завжди у голові одразу такі відповіді. Перша відповідь – так, чому ви не виїжджаєте? Це небезпечно, небезпечно там залишатися, ви не можете нічого змінити. Друга відповідь – а хто буде зустрічати ЗСУ, коли місто будуть звільняти?
Да, дивись, ти кажеш, хто буде зустрічати ЗСУ в Бердянську, якщо там всі повиїжджають. Я думаю, зараз же ситуація така, що, ну, Бердянськ навряд чи вціліє, якщо його будуть звільняти.
Ну, про це з самого початку казали.
І зустрічати його там, ну, буде нема кому, бо всі вже кудись там евакуюються, і там будуть просто умовний Бахмут, де просто будуть вибивати ворога, бо інакшого, це можливо там на першому році були там надії на те, що вони просто підуть, а наші зайдуть, а зараз, ну, це буде битва, ну, не знаю.
А домовленості якісь?
Ну, якщо там будуть домовленості, то там і не буде зустріч ЗСУ, там просто всі повернуться до Бердянська і все.
Не знаю, але мені здається, що якщо всі, хто чекає на Україну, поїдуть, то це рівно подарувати місто росіянам. Остання тема, яку я б хотіла порушити під час нашого подкасту, це те, що держава, зрештою, звернула увагу на ВПО, а саме те, що переселенці повертаються до окупації. І про це навіть заявив Дмитро Лубінець. Омбудсмен зазначив, що треба державі все ж таки звертати на це увагу і треба прямо казати, на яку грошову допомогу людина може розраховувати, аби вона мала впевненість у своєму майбутньому. І насправді це добре, що звертають увагу на це питання, але погано, що лише зараз, бо статистика така дуже негарна, багато людей повертаються в окупацію дійсно. І якщо станом на 22 жовтня 2024 року в Україні налічується близько 4,6 мільйона ВПО, це на 300 тисяч менше, ніж було на початку року. Ну, тобто відтік відчутний. І якби чоловіки могли перетинати кордон, мабуть, ця цифра була б не 300 тисяч, а ще більше.
Ми пізніше поговоримо про причини, чому так відбувається. Зараз мені б хотілося спитати у вас, хлопці, якби ви могли виїхати з України та повернутися до Бердянська, що б могло спонукати вас це зробити?
Давайте почнемо з того, що за 2,5 роки повномасштабної війни та 2 роки, як я виїхав з окупації, вартість орендного житла, в якому я мешкаю, вже зросла на 100%. Тобто до тієї вартості, що я спочатку знімав, я ще зараз вдвічі більше вже сплачую майже за нього. Тому давайте задамо питання, яку підтримку ВПО отримують від держави? У мене взагалі, наприклад, забрали ВПО.
Це перша причина, насправді, чому так відбувається. Багато людей втратили виплати ВПО, і вони і так були мізерні. 2 тисячі на більшість людей, і 3 тисячі на пенсіонерів, на дітей. Але багато хто більше не отримує ці виплати. Раніше вони, якщо дозволяли хоча б там комунальні послуги або ще щось перекривати, то зараз ні. Це одна з причин. Мені цікаво почути твою думку.
Мені більше цікаво, що які от вона зробили там заяви, висновки, що далі? Ну, тобто вони зрозуміли, що люди повертаються через те, що немає для них підтримки. Ну, що далі? Да, всі ВПОшники постраждали, всім важко, всі там сплачують за цю оренду, хто більше, хто менше, ніякої підтримки немає, а орендна плата все ж, ну, реально зростає, як сказав Олексій. Їхні заяви, до чого вони, ну, до чого вони взагалі, що вони хочуть щось запровадити, вони там далі казали про, як це там, є оселя, да, для ВПОшників 3%, є оселя 3% для ВПО, але ж там від 6% аванси.
Є відновлення, є оселя.
7% для ВПО, а 3% для військовослужбовці,
<clears throat> Ні. Там нова програма є 3% для ВПО, але типу вона аукціонна.
освітяни. Да?
Ти подаєш заявку і, коротше, там тебе можуть обрати випадково.
Окей, а перший внесок, де кошти брати на нього?
Почнемо з того, що одиниці переселенців можуть дозволити собі взяти житло, придбати навіть в іпотеку, бо не всі впевнені, що в них буде завтра, через місяць
Так.
Так, давайте про іпотеку також.
робота.
Там іпотека, вона на якийсь період. Коли підтримка держави закінчиться, банки взвинтять ці відсотки дуже круто, так.
Да, там щось про 10 років там мова йде, але все одно, щоб її отримати, тобі має бути там, ну, непоганий стабільний дохід. І це не про 15 тисяч гривень на місяць, там ти маєш заробляти, ну, побільше офіційно.
І стабільність – це не про переселенців.
Так. Тому, ще раз, от їхня заява, до чого вона веде? От вона вийшла, заявила, це може просто популізм?
Я сподіваюся, що якщо цю тему порушили і повернули до неї увагу, все ж таки звернули на неї увагу, то, можливо, ці програми, як є відновлення, наприклад, почнуть все ж таки стосуватися житла в окупації, будуть компенсувати не лише тим, хто, так, у кого зруйноване, але як була оця пробна версія програми по Мелітополю, можливо, все ж таки будуть напрацювання і щось зможуть на щось розраховувати люди в окупації. Як ми писали про це також, розробляється програма, щоб компенсацію за житло не лише зруйноване на підконтрольній або прифронтовій території, але й в окупації, в принципі, могли люди отримувати.
Я скажу так, що за зруйноване житло також зараз на паузі компенсації. Бо дуже багато моїх знайомих, у кого тут по Київській області було зруйновано житло, вони вже не отримують нічого. Дехто спочатку там отримав, там одиниці людей, а інші просто чекають і все.
Бо гроші закінчуються, так?
Вони закінчились, мабуть.
Ну, тут розраховувати залишається лише на російські якісь заморожені активи, якщо нам дозволять ними скористатися.
Давай так, ті самі ВПОшники, коли бачать, що комусь по єВідновленню, ну, там, роблять виплати якісь, да, вони відчувають якусь, ну, просто...
Ну, типу, їх ображають цим, ну, да, а ми?
Так, бо якщо у мене житло в окупації, то ти чекай, будь ласка, коли ми там деокупуємо, або якийсь там щось там станеться, там так, по факту юридично якісь там будуть моменти, за якими можна буде отримати цю компенсацію.
Воно ж ціле.
Але коли це буде, ніхто не знає. Тому, мені здається, просто потрібно було нікому не виплачувати цю компенсацію, а направити ці кошти на ЗСУ, або якщо це якісь там донори чи фонди, які не мають права на там спонсорування війни там робити, тому там можна було на підтримку там просто всім поровну розділити ці кошти, виплачувати кошти на оренду майна, компенсувати ВПОшникам, якось там перевіряти додатково. Але не так, як зараз. Ну, наприклад, зараз є ситуація, там влітку виїхала знайома з окупованого Бердянську, приїхала в Київ, людина оформила ВПО. На сьогодні жовтень, у нас в червні приїхав, в жовтні жодної виплати ВПО не було ще.
Її підтвердили статус ВПО.
Так, жодної виплати. Зверніться до територіального центру підтримки. Соціальної підтримки, ось так. Туди треба звернутися. Це для чого робиться? Ну, якщо в Дії раніше можна було зробити просто, а зараз треба ще кудись іти. А якщо людина приїхала, влаштувалась на роботу, хоча це також зараз такі казки якісь там, я не знаю, щоб роботу знайти нормально. Влаштувалась на роботу, коли їй ходити по цим соціальним підтримкам?
Це друга причина, чому люди повертаються до окупації, тому що вони відчувають себе покинутими наодинці зі своєю проблемою.
Ось.
Ця бюрократична якась волокита, грошей немає, допомагати тобі наче теж ніхто не хоче, нікого навколо, ні державу, ні людей пересічних не цікавлять твої проблеми.
Всі живуть своє життя, і ти відчуваєш себе просто покинутим.
І тут у мене виникає питання. Ось ми казали, що в окупації багато залишилось патріотів. Підкажи мені, будь ласка, ось ці люди, котрі приїхали ображені з території, котру контролює Україна, в окупацію знову, вони залишаться патріотами? Чи може вони будуть ображені та більше ніколи не захочуть, щоб Україна повернулася туди?
Чи знаєте ви людей, які виїхали сюди, але повернулися, тому що були вимушені? Не тому, що одразу так планували побачитись з рідними, вирішити якісь питання і поїхати додому, а тому, що обставини їх вимусили повернутися до окупації.
Особисто не знайом, але знаю через людину історію таку, так, що є. Родина виїхала, там батьки-інваліди були, двоє інвалідів. Вони в Хмельницькій області були з квітня 22-го року. А зараз вони шукають варіанти виїхати якимись волонтерами, бо грошей нема вже, типу, виїхати обратно в Бердянськ, бо там їм обіцяють забрати житло їх, а вони тут, так, а вони тут не мають житла, пенсіонери всі, інвалідність, я не знаю, там яка пенсія, ну щось там фігня якась.
Яке у них є, в принципі, у них є житло.
І вони намагаються зараз виїхати в зворотньому напрямку. Але зараз,
Ну, тобто люди виявилися заручником ситуації. Вони покинули окупацію, бо не раді росіянам, але і тут їм нічого не дали. І це просто, ну, це ганебно для влади.
ну, з їх слів, вони покинули окупацію, бо їм багато обіцяли чого. Бо по телевізору нам казали, що виїжджайте, будемо вас підтримувати, буде там якісь державні програми з соціального житла, але вони навіть не змогли собі отримати ось це, якісь були від Польщі, там вагончики якісь, оце житло було таке тимчасове. Вони не змогли його отримати, бо вже і там якась там мафія, так умовно кажучи, що треба десь комусь щось занести, щоб там отримати оці сарайчики маленькі, поселитися, щоб. Тому вони просто шукають зараз варіанти, щоб виїхати хоча б з якимись волонтерами до Європи, а потім вже там через Шереметьєво, фільтрації, якщо пощастить, так умовно кажучи, в лапках, то вони потраплять в Бердянськ.
І дуже сумно, що 300 тисяч людей мало повернутися в окупацію, щоб влада звернула увагу на цю проблему. Скільки ще людей ми маємо втратити, фізично втратити, бо вони повернуться до окупації, ментально втратити, бо вони звикнуть і адаптуються до російської реальності, до російського світу, щоб переселенців почали підтримувати.
Це риторичне питання дуже.
Наостанок я б хотіла нагадати, що у нас вийшов четвертий епізод нашої історичної програми. Цього разу випуск про бердянських греків. Він триває лише 10 хвилин, тому раджу все ж таки знайти час, подивитися цікаво про історію нашого міста. Завершуємо наш подкаст. Дякую, що були з нами. Дивіться наші новини, ставте вподобайки, коментуйте, пропонуйте свої теми для обговорення. Нам це дійсно важливо.
До зустрічі на брд24.
До зустрічі.
Всім пока.